В молитвах своїх я спокій знайшла та тихо молюсь у куточку. Звертаюсь я до сили неба та землі від імені всього українського народу, від імені всіх матерів та жінок, чиї сини та чоловіки на фронті захищають нашу рідну неньку Україну. Молюсь я до святих, прошу захистити всіх воїнів. Господи Боже, Ісусе Христе, допоможи здобути перемогу над злим ворогом. Богородице Діво, захисти всіх наших дітей. Миколай Чудотворець, допоможи тим, хто потребує в тобі та чекає на чудо. Сили святі, закрийте небо над Україною. Ангели, архангели, допоможіть вистояти ЗСУ та повернутися їм живими додому. Архангели сил та вогню, зміцніть сили наших воїнів та закрийте їх від ворога своїм куполом світла. О, Архангел Михаїле, захисти нас своїм щитом та відбий ворога від нас своїм вогненним мечем. Хай Боже світло допоможе нам усім. Амінь.